Кубічних метрів газу. І вони повністю викладають свою позицію в пунктах 12, і в цьому пункті 12 і 13 вони обґрунтовують повністю свою позицію. Але в пункті 14 вже є позиція НАК «Нафтогазу». Пункт 14. Признал, что «Нафтогаз» не имел достаточных правовых оснований для присвоения 11 миллиардов кубических метров газа. «Нафтогаз» более не придерживается своих требований по оплате сборов за транспортировку и за хранение этого газа по контракту, однако РУЕ будет обязана оплатить подобные расходы только при отборе своего газа. Другими словами, НАК «Нафтогаз» пунктом 14 погодився з тим, щоб РУЄ навіть не платило грошей за зберігання і транспортування цього газу. Це ще досить серйозна вагома причина. Тепер наступне, це пункт 16, де «Нафтогаз» заявил, что не возражает против удовлетворения данных требований, исходя из понимания вопроса, изложенного в пунктах 14 і 15, там, де викладені якраз позиція Росукренерго. Тепер починається саме цікаве. Це пункт 18 арбітражного рішення. Цитую оригінал, і мова йде про нарахування штрафних санкцій на Україну. А ви знаєте, що якраз і наявність таких штрафних санкцій і інкримінується екс-голові Державної митної служби як певні втрати України. За це проти нього порушені кримінальні справи і за це його зараз заарештовано. І, до речі, і далі голова Служби безпеки України заявив, що він і далі буде робити арести. Тепер конкретно про штрафні санкції. Пункт 18 Стокгольмського рішення. «Нафтогаз» заявил, что не может отрицать, что при данных обстоятельствах РУЕ, це Росукренерго, имеет право на получение штрафных санкций согласно пункту 6.5. «Нафтогаз» заявляет, что вместо вынесенного трибуналом приказа о выплате «Нафтогазом» 495 миллионов долларов в пользу РУЕ в качестве штрафных санкций, ні-ні, це штрафні санкції, 495 мільйонів доларів США в пользу РУЕ штрафных санкций. «Нафтогаз» заявляет, разумным решением была бы выплата данных штрафных санкций РУЕ посредством передачи 10% газа, то есть 1,1 миллиарда кубических метров газа. Тобто, по суті справи, НАК «Нафтогаз» в добровольному порядку прийняв на себе штрафні санкції і зобов'язався їх виплатити у вигляді газу в обсязі 1,1 мільярда кубічних метрів газу.
Пункт 22. Нафтогаз заявил, что считает позицию Росукрэнерго, выраженную в пункте 21, втором подпункте, это то, что касается штрафных санкций, не противоречащей аргументам НАК «Нафтогаза», и таким образом подобная позиция Росукрэнерго является разумным коммерческим решением. Це цитати. Дорогі друзі, я можу сказати вам лише про те, що вже в кінцевому варіанті, там, де йде постановляюча частина рішення арбітражного суду, розуміючи арбітражні судді, що все, що приймається, воно носить присмак корупції, вони спеціально пунктом 8 постановляючої частини вносять такий пункт. Знову ж цитую. В связи, среди прочего, НАК «Нафтогаз» более не утверждает, что предполагаемое приобретение им 11 миллиардов кубометров газа 3 февраля 2009 года имело достаточные правовые основания. Эта позиция подтверждается доказательствами в расположении трибунала. Все, що тут викладено, це, по суті справи, історія злочину. Це те, що війде в історію новітнього життя нашої держави. Це те, за що рано чи пізно будуть відповідати посадовці на чолі з Віктором Януковичем за те, що вони, по суті справи, прямо здали в арбітражному Стокгольмському суді інтереси України, позицію НАК «Нафтогазу» по придбанню і використанню 11 мільярдів кубічних метрів газу і таким чином саме своєю позицією в арбітражному суді Україна в обличчі НАК «Нафтогазу» освятила велику, непомірно велику навіть для України, корупційну програму, яку зараз починає виконувати влада в Україні. Ви розумієте, що таке 5,4 мільярда доларів? Ви розумієте, що буде з Україною, якщо ці гроші у України забрати? Ви розумієте, як збагатяться сьогодні люди, які до цього причетні, після того, як вони заберуть ці гроші у держави. І я хочу чітко заявити, що не могло відбутися подібних рішень, не могло би відбутися подібної безпрецедентної неукраїнської позиції НАК «Нафтогазу» в суді, якщо б на це не було прямої вказівки президента країни Віктора Януковича. Таке не могло би бути в природі, не могло би бути в житті.
Я переконана, що ніколи би задарма Янукович не давав вказівки саме так діяти в Стокгольмському суді. І тому для мене, як для людини, яка представляє сьогодні опозицію, немає ніяких сумнівів, що Янукович знаходиться в долі в цих грошах, які забираються у держави. Я думаю, що все це логічно витікає з того, як діяла Україна в Стокгольмському арбітражному суді і саме так, як вона забезпечувала свій захист. Я також хотіла би зазначити, що в повному обсязі це арбітражне рішення буде оприлюднено на моєму персональному сайті. Повний текст рішення ще більше відкриє вам очі на те, що відбувалося в Стокгольмському арбітражі. Я вітаю створення сьогодні в Верховній Раді спеціальної слідчої комісії, яка буде розслідувати ці обставини. А крім того, я хотіла би зараз запропонувати опозиційному уряду все ж таки прийняти відповідні рішення, з якими ми, як об'єднана спільна опозиція, будемо виходити до суспільства і в парламент. Я думаю, що таку пропозицію я хочу надати прем'єр-міністру опозиційного уряду і всім міністрам. В першу чергу, і саме головне, це відповідальність за таке рішення в Стокгольмському суді треба покласти персонально на Януковича і персонально на Азарова, тому що ці рішення освячені саме їми. Друге, ми вимагаємо, і я прошу, щоб, якщо уряд поділяє цю позицію, підтримати це, негайного притягнення до відповідальності всіх посадових осіб, які брали участь у підготовці або покривали прийняття цього завідомо неправдивого по відношенню до України рішення. Ми вимагаємо притягнення до відповідальності і термінового відсторонення, по-перше, голови Служби безпеки України Валерія Хорошковського, який впевнено мав рішення арбітражного суду, абсолютно точно знав, що там в арбітражному суді був скоєний злочин, а власне відмова від захисту України і, по суті, підписання мирової угоди, тому що таке рішення можна назвати узаконенням мирової угоди. Капітуляцією, ну, капітуляція – це навіть слабко сказано. Це нищівний удар по Україні, фінансовий, нищівний енергетичний удар по Україні.
І тому наступне ми вимагаємо відсторонення від посади і негайного притягнення до відповідальності також міністра з питань палива і енергетики Юрія Бойка і керівника НАК «Нафтогаз України». Але ми також твердо знаємо, що до такої ж відповідальності мусить бути притягнений власник, тіньовий керівник компанії «Росукренерго» пан Фірташ, який славиться тим в світі, що він причетний до всіх тіньових оборудок, пов'язаних з природнім газом, а також один з його партнерів, який сьогодні обіймає посаду керівника адміністрації президента Януковича, пан Льовочкін. Все це є одна.